Я вас вітаю на подкасті про гроші. Сьогодні хочу поговорити про ідею, яка виглядає дуже простою з однієї сторони, але саме вона найчастіше відокремлює людей зі стабільним життям від тих, хто постійно відчуває певну напругу і невизначеність. І сьогодні йдеться про книгу «Накопичувальний ефект» Даррена Гарді. Це історія не про ривок, не про якийсь чарівний інструмент. Це розмова про те, як життя наше з вами складається з дрібних рішень, які ми робимо щодня, часто навіть не надаючи їм певного значення. Ми живемо в час, коли здається, що все має відбуватися дуже швидко. Якщо результат не видно одразу, то автоматично з'являється відчуття, що зусилля марні. Тому так багато людей починають і так само швидко кидають. Наприклад, людина вирішує навести лад у фінансах. І перший місяць вона уважно веде облік витрат, щось відкладає, відмовляється від імпульсивних покупок. І наприкінці місяця на рахунку не з'являється велика сума, життя не змінюється кардинально. І здається, що вся ця дисципліна взагалі не має сенсу. І тут багато хто здається, навіть не помітивши, що процес уже почав працювати. У книзі дуже добре показано, як маленькі дії, які не виглядають важливими, бо вони не дають такого миттєвого ефекту. Наприклад, одна кава з собою щодня, одна спонтанна покупка, бо я втомлена, я заслужила, або один місяць без заощаджень, бо зараз війна, зараз складний фінансовий період. І окремо кожне з цих рішень не буде створювати ніяких проблем. Але коли вони повторюються роками, людина раптом опиняється в точці, де грошей постійно не вистачає, а причин, на перший погляд, наче й немає. І те саме працює і в позитивну сторону. Наприклад, $100, які відкладені щомісяця і проінвестовані, вони не дадуть вам одразу відчуття багатства. Але через кілька років це вже буде ваш фонд безпеки. Через 10 років це вже буде такою сумою, яка може стати серйозною вже підтримкою. А через 20 років це може бути вашою свободою вибору. Давайте наведу приклад, який стосується кар'єри і роботи з книжки Даррена Гарді. Давайте уявимо двох спеціалістів, у них однаковий досвід. Перший час від часу навчається, читає профільні матеріали, слухає якісь подкасти, розвиває свої навички. І він робить це без певного фанатизму, але робить це регулярно. І друга людина, яка працює на автоматі. Ця людина наче й не робить нічого поганого, але нічого не додає собі нового день від дня.
І через рік різниця не буде надто помітною. А через 3 роки перший вже буде починати отримувати цікавіші пропозиції. Через 5 років у них будуть зовсім різні можливості, доходи, і будуть вони по-різному відчувати впевненість у собі. Наче ніхто і не зробив різкого якогось стрибка, не поміняв кардинально своє життя. Але просто один з них дозволив маленьким діям накопичуватися. І одна з найцінніших думок книги про те, що ми часто переоцінюємо великі рішення і недооцінюємо дрібні. Наприклад, переїзд, зміна роботи, якась велика інвестиція, вони виглядають такими значущими. А от те, як ми проводимо вечір, з ким говоримо про гроші, чи вкладаємо щось, відкладаємо щось для майбутнього, це здається таким фоном. І ми навіть це не помічаємо. Наприклад, звичка щомісяця сідати, переглядати фінанси в сім'ї і обговорювати їх з партнером. І тут можна поговорити спокійно, що вийшло, що не вийшло, що можна покращити. І це, звичайно, не змінить вам життя за тиждень. Але через кілька років така сім'я буде жити вже зовсім іншим рівнем внутрішнього спокою, довіри і фінансового планування. Ще один класний приклад в книжці, він про силу оточення. І оточення, воно працює дуже тихо. Наприклад, якщо в компанії друзів є нормальним жити без плану, нормально брати кредити на якісь дрібниці, на нові айфони, нормально не думати про майбутнє, то людина починає вважати це природнім. І навпаки, якщо поруч з вами є люди, які обговорюють інвестиції, обговорюють проекти, освіту дітей, якісь довгострокові цілі, навіть коли не дають якихось прямих порад, у вас в голові поступово, маленькими кроками буде змінюватися фокус. І тут я говорю не про те, щоб когось копіювати, а про те, що це буде вашою новою нормою, яка буде формуватися за рахунок середовища, в якому ви знаходитеся. У фінансах накопичувальний ефект виглядає особливо чітко і зрозуміло. Тобто людина, яка інвестує невеликі суми регулярно, на старті може виглядати так само, як і всі. Так, ви можете отримувати, наприклад, $1 дивідендів. Ну так, ви скажете, що $1 не міняє ніякої картини, взагалі це маленькі гроші, але баланс буде рости повільно перший час, і цифри вас, я можу точно сказати, що перші роки вас цифри не будуть вражати, тобто ви не будете здивовані тому пасивному доходу, який буде до вас приходити. І Інша людина, наприклад, відкладає ідею інвестицій на потім, колись, зараз не на часі, буде кращі часи, буде краща фінансова ситуація, бо їй здається, що надто мала сума, що таке $1, і ця сума насправді не варта тих зусиль. Але через 10 років різниця між людьми, з однієї сторони та, яка вирішила, що $1 – це замало, краще відкласти на потім, робити колись пізніше. І людина, яка вже почала, і вона робить ці маленькі кроки і радіє кожному долару, наприклад. Оця різниця через 10 років буде дуже відчутною. І часто той, хто почав раніше, сам дивується, як це сталося. Бо насправді тут немає нічого магічного. Просто у вас був час, гроші, які ви маленькими кроками інвестували, відкладали, і час зробив свою роботу. Давайте ще поговоримо про накопичувальний ефект, який стосується виховання. Наприклад, одна родина і інша родина. Да? От, наприклад, одна родина спілкується з дитиною, розмовляє, і ви розумієте, що, звичайно, що одна розмова нічого кардинального не змінить. І одне таке спілкування, воно не сформує ніякої довіри. Та? Але регулярне пояснення, регулярні приклади, регулярна увага до дитини, фінансові розмови, наприклад, з дитиною, вони з часом будуть створювати інший рівень взаєморозуміння і самостійності дитини. Ну, як крапелька за крапелькою, так, камінь точить. І те саме відбувається з фінансовими звичками дітей. Коли ми даємо маленькі кишенькові, дитина робить свої перші заощадження, і ми даємо прості пояснення, так, дитині. І ніякого миттєвого результату ви не побачите. Але це закладає фундамент на десятиліття, коли ця дитина виходить в доросле життя, починає вести свій бюджет, починає отримувати свої певні перші доходи. І вона вже розуміє, як їй керувати цими грошима, що потрібно відкладати, що потрібно інвестувати. Чим раніше вона це почне робити, тим кращий результат у неї буде. А цей фундамент заклали ви, батьки. І Даррен Гарді дуже чітко показує, що для накопичувального ефекту не потрібна якась надлюдська сила волі. Просто потрібна готовність бути послідовним. Краще трохи, але регулярно. Краще без якогось надмірного натхнення, але системно. Краще не ідеально, але довго.
Тому накопичувальний ефект діє завжди. І навіть тоді, коли ми про нього зовсім не думаємо. Тобто кожне рішення, воно або працює на наше майбутнє, або забирає у нього ресурс. І найважливіше, для цього не потрібно чекати ідеального моменту. Потрібно просто почати дозволяти маленьким правильним діям накопичуватися. Ну і саме з цього і складається <clears throat> життя, яке з роками автоматично стає спокійнішим, стабільнішим і більш усвідомленим. Якщо ви хочете більше прикладів, я рекомендую вам почитати книжку «Накопичувальний ефект». Вона дуже легка, вона невелика, але вона дає вам таку мотивацію рухатися, мотивацію зрозуміти, що неважливо те, що ви не бачите ефекту одразу. Ефект, <clears throat> він накопичується за рахунок довготривалої дії. І тут часто трапляються такі історії, коли людина хоче все і одразу. Я це бачу серед своїх клієнтів, серед просто знайомих людей, які говорять, що а що там твої там $200 в місяць дивідендів? Ну, це ні про що. Та? Або кажуть, що ой, я краще там в бізнес проінвестую, або я краще там в відпустку поїду на ці гроші. Але оці кожне таке рішення, воно відволікає вас від довготривалої якоїсь цілі, яка має у вас перед вами існувати. А заради чого я це роблю? Та? А для чого я це роблю? І насправді ці маленькі дії, вони непомітні на початку. Ну, перші там 1, 2, 3 роки їх майже непомітно, і ви будете сміятися вашим першим дивідендам, які будуть приходити. Але з часом ви будете бачити, як цей ефект збільшується, примножується, і ви вже таки будете задумуватися, а може дійсно воно все класно працює. Але тут важливо не зупинитися на цьому етапі, не почати знімати ці гроші на своє життя, а дати грошам і часу попрацювати на вас. І робити це систематично, дисципліновано і довгий термін часу. Тож я вам раджу цю книгу придбати, почитати і взяти собі в роботу. Дякую, що були сьогодні зі мною, і гарного вам дня. До наступних читань!